Всім Ultralight! Друзі, вже більше року мені пишуть коментарі, чому нема огляду на наплічник від Travel Extreme. І, власне, ось цей день настав не тому, що я зазнався, але тому, що чекав на найкращий наплічник від Travel Extreme X-HIKE 39 X-Pac. Коли я його взяв в руки, коли я його вдягнув, бо більш тижня, мабуть, з 10 днів я ходив, тестив його просто по місту до того, як піти в похід. Я просто не міг знайти в ньому нічого зайвого. Мені здавалося, що все дуже круто і що, власне, ось цей наплічник ідеальний, бо він ідеально сидить на мені. Я колись вдягав наплічник від Durston Kakva 40, і я тоді сказав, це найкраще, що було у мене на плечах. Так ось, друзі, коли я вдягнув, я подумав, це найкраще, що було у мене на плечах. Наплічник від Travel Extreme. Я дуже був здивований. Не робив, друзі, огляд, тому що чекав, власне, на ось цей наплічник. І зараз я буду розповідати, давайте так, я розпочну з плюсів цього наплічника, а потім вже буду казати про мінуси. На жаль, вони також є, <laughs> хоча 10 днів я нічого не знаходив. Але коли йдеш в похід, коли користуєшся спорядженням, бачиш деякі моменти, які, можливо, не суперкритичні, але які потребують вдосконалення. І так, друзі, наплічник зроблений з X-Pac, як я вже казав, блакитний та чорний. Взяв такі, бо давно вже не було щось подібного у мене, але чорний колір мені більш до вподоби. Це що стосується просто такого подоба, не подоба. Всі кишені бокові та фронтальні зроблені з сітки, нічого тут такого нема, вже давно було. <laughs> І ось знов. А зараз, друзі, я не знаю, якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Це перший наплічник, я не знайшов, можливо, є. Це перший наплічник в Україні зроблений, який має ось таку бігову тему, лямки зроблені, як у наплічника для бігу, що дає йому, вражаючого комфорту. Мені дає вражаючого комфорту і всім, хто буде вдягати цей наплічник. Хоча я тут хочу сказати, що все, що я буду казати, це мої відчуття, і вони можуть бути іншими у вас. Все, що я буду казати про цей наплічник, це моє враження, і я собі так відчував це.
<clears throat> Ось ці бігові лямки, вони реально дуже круто сидять. Два фастекса, тобто дві резинки, які будуть дуже круто вас <laughs> обхватувати та давати ще більш комфорту. Хоча наплічник, коли я ходив по місту, і вага наплічника була там щось там 5, 4-5 кілограмів по місту, я взагалі не користувався, бо так, власне, він сидить, що дуже круто. Відразу хочу сказати, що цей наплічник не для перенесення якоїсь великої ваги. Я ходив в похід, я назбирав там дуже багато різного спорядження для тестів та просто щоб протестити наплічник. У мене було більш 12 кілограмів в цьому наплічнику. І це вже багато для цього наплічника. Хоча йти, звичайно, можна, він сидить як нормально сидить. Але якщо ваша вага вашого спорядження буде доходити до 10 кілограмів, це взагалі бомба. Ще раз хочу повторити, що настільки він круто на мені сидів, що я взагалі не користувався ось цими штуками, тому що було все дуже-дуже добре. На цих лямках, друзі, є кишені. Ось, власне, бачимо одна кишеня. Я так використовував їх на пляшки. Ось так на пляшки для того, щоб коли надпили воду і пляшка не зігнулася, є така резинка, яка буде тримати, щоб пляшка не впала. Наступна кишеня є на блискавці. На блискавці. І вона також простора, туди, ну, простора. Телефон туди, напевно, влізить. Чи будь-якісь там, не знаю, цукерки, тощо, їжа. Це різне. І таких кишені є дві, на одній та на другій лямці вони однакові. Є також вихід на гідросистему, якщо хтось ще користується нею, але якщо ви берете такий наплічник, можете спробувати бутилки. Дуже подобається мені ось ця 3D-сітка, яка просто гарна. Ось і все. На дні наплічника є вхід. До речі, дуже царський комплект. <laughs> Там є дві пінки. Одна, друзі, ось така жорстка, товста пінка, вагою десь біля 100 грамів, 97 грамів. Є ще одна пінка, зараз я її не взяв.
Дуже тонесенька. Але і ту, і ту пінку не обов'язково користуватись, хоча я ходив в похід, власне, із цією, і з тою пінкою, тонкою та товстою. І там ну, відчутна різниця. Відчуваєте більш таку жорсткість. Але це хто ходить з наплічниками без, наприклад, спінки, так, без спінки та пінки, то в принципі вона вам і не буде потрібною. Трішки вони входять жорстко, але це насправді не дуже критично, бо ви це робите один раз. Є ліпучка, також є ось такі, також, друзі, є пояс 25-мм стропи, який можна зняти ось так. Відкріпити ліпучку та витягнути пояс. І потім знову просто ось і все готово. Я, може, відразу буду казати, що такий пояс має плюси, мінуси. Плюси він має, ну, в принципі, прикольно він <laughs> тут сидить, так, тримає. Але мені здається, друзі, такий пояс має плюси і мінуси. Він насправді мені, він працює, але він мені не дуже подобається. Мені краще було б більш до вподоби, якщо класичний пояс би зробили, як у легкохідних рюкзаків, тобто десь тут тріщільовка і затягуємо. Тоді було б, що цей пояс буде нас обхватувати не звідси, бо фактично він тримає ось тут, але звідти. Це, мені здається, додало би більш комфорту. Я трішки спробував <laughs> просто прив'язати сюди стропи та натягнути. І для мене це фактично було краще. Хоча, коли <laughs> відразу просто починаєш користуватись таким, ти, ну, не дуже розумієш, мабуть, що там може бути не так. І, звичайно, якщо у вас, наприклад, 10 кілограмів менше наплічник, то того буде вистачати. Але якщо б він був тут, все одно було б трішки, ну, на мій розсуд, було б трішки краще. Внутрі наплічника, друзі, є кишеня, в яку можна покласти, не знаю, документи, будь-що. Я нічого не клав, бо забув про неї, але зараз згадав. Зараз трішки про кишені. Кишені Тут насправді бокова повноцінна кишеня. Ось у мене зараз тут лежить піраміда. Також можна поставити пляшку з водою, і все буде добре. Хоча мені ось чомусь тут все ж таки не вистачає трішки б її там на пів сантиметра більше, але це лише таке, ну, зауваження, бо в принципі все туди входить. Спочатку також я коли побачив, думав, чого ж вони не зробили ось так кишеню, як я звик, бо звик до такої великої кишені. Потім зрозумів, що це такий дизайнерський хід, тому що вони хотіли, щоб він був, напевно, так, в рівень. В цьому поході майже не використовував цієї кишені, хоча в неї також багато чого влізить, тобто, ну, норм. Ходив по жеребу трішки, нічого не порвав. Але, звичайно, треба розуміти, що це сітка, вона не найтонша, так, вона більш така, ну, товстіша, ніж тоньша, <laughs> буває тоньше. Ось, і вона витримала все добре. Шнурок, який йде ось тут, замінили, виробник замінив резинку на такий шнурок. Я вже давно, там того року, користуюся, власне, шнурками, але у мене шнурки з Дайніми. І коли я побачив паракорд, мені здавалося, ну, що на такий наплічник можна було б дати <laughs> Дайніму. Можливо, в наступних версіях у цього наплічника з'явиться Дайніма, але вона також тут працює, і я взагалі не мав жодних проблем. Можливо, трішки незвично буде для тих людей, які користуються, наприклад, тут резинками. Можливо, трішки буде треба призвичаїтися, але це не дуже критично. Також на дні наплічника є, щоб щось тут тримати. Я цим не користуюсь, тож не знаю, але напевно комусь буде це до вподоби, пінку якусь покласти або що ще. Можливо, не дуже великий розмір, але це також можна замінити або закріпити якось інакше. Це, друзі, напевно, потрібні петельки, але я не знаю, навіщо це. Ну що, друзі, це, мабуть, все. Зараз закріпимо плюси цього наплічника та перейдемо до мінусів.
І, звичайно, для мене, я кажу, що для мене найбільша перевага цього наплічника – це його лямки. Вони дуже-дуже круті. І зараз, коли я буду казати про мінуси, але для мене все одно цей наплічник буде мати більш плюсів, ніж мінусів. Тому що, власне, ось ці лямки переважать всі мінуси цього наплічника. Але ще раз хочу, друзі, сказати, що це, власне, для мене. Друге, дуже класно, що виробник дає, власне, дві пінки. Не потрібно десь там шукати, ходити, купувати. Це я вважаю також плюсом. Кармани, хоч з невеличкою натяжкою, але вони працюють і вони реально дуже класні. Звичайно, те, що рюкзак зроблений з товстого X-Pac, це також дуже-дуже класно, бо він тримає форму, він не падає, як є наплічник з іншої тканини у Travel Extreme, що ви не можете його нічого з ним зробити, бо він просто як шмата робиться через деякий час, що дуже, звичайно, не дуже. Але це особливості тканини. Але, друзі, все ж таки я так кажу, але все кажу з натяжкою, бо, напевно, найбільше для мене, <laughs> ще раз кажу, це лямки цього наплічника. Вони дуже офігезні. Ну а зараз поговоримо про мінуси цього наплічника. І вони тут також є. І якщо ми розпочинали, я <laughs> хизувався лямками, що вони дуже круті, розпочнемо власне з лямок. Але не з самих лямок, але те, що висить на цих лямках. І перше, що висить, це ось така резинка, яка тримає трубку, якщо у вас є пляшка. І якщо, власне, ось так ось вона наповнена, то все ок. Але якщо ви надпили, вона звисає. І, власне, тоді потрібна ось ця резинка. Ось ця гумка, щоб тримати пляшку, щоб вона просто не випала та вам зручно було йти. Але мінус цієї гумки, можливо, тому що я трішки великоватий по міркам Travel Extreme <laughs> і не тільки. Ось. І я можу зробити так, але мені потім незручно пити з цієї пляшки, мені потрібно знову зробити так, бо я просто не достаю. І, як на мене, потрібно ще збільшити хоча б на 1 сантиметр, і тоді ця схема запрацює.
Наступна річ, друзі, я ще не сказав це в плюс, зараз скажу в плюс і потім <laughs> відразу буде мінус. Схема кріплення та регулювання грудної стяжки 5 різних положень, що дуже круто. Але відразу перейдемо до мінуса. Мені здається, якщо ні, то я потім десь виправлюсь і виробник мене поправить. Ось ці кріплення зроблені з такої тканини, як гіпалон, і вона мені <laughs> дуже не подобається. Але я тут про неї нічого не казав взагалі. Виробникові подобається, тож хай буде. Але мені здається, що власне, тому що тут є пришита ось ця тканина, можливо, ні. Але якщо так, то є кишеня, і вона, власне, дуже погано замикається та відкривається. Блискавка тут нібито якось перетягнута і йде такою хвилею. Можливо, це не тому, що тут гіпалон, я його не люблю. Можливо, в чомусь інша причина. Можливо, в лямці є щось є, і вона, власне, робить цю блискавку такою хвилястою і не дуже зручно, бачите, не дуже зручно замикати. І якщо тут, в таких умовах, як зараз, я ще можу це зробити, ну, достатньо легко відкрити, але за кожним разом я відчуваю, що вона стопориться, та блискавка, це чи бігунок. Але коли ви в поході, це денервує дуже-дуже. Тому що, хоча я не дуже користувався цією кишенею, тому що мені було що класти в неї, але користувався, щоб розуміти, як вона працює. І працює вона дуже-дуже погано. І якщо ви суперовий задрот, вам це буде напряжно. І якщо ви не використовували ненормативну лексику до того, як зустрілися з цією кишенею, то будете, тому що користуватися нею дуже незручно. Але можливо, але незручно. Наступна річ, друзі, це грудна стяжка. Вона йде з дуже, ну, для мене приємною гумкою, одна і друга, що роблять, ну, вони працюють попросту з цією лямкою, і коли вага наплічника там критична якась, там 10 кілограмів, наприклад, так, тоді ви закриваєте грудну стяжку, і наплічник стає з вами, як я вже казав, якщо ні, то кажу, одним цілим, що дуже круто. Але Ось ці стяжки, вони замалі. І я користувався лише однією. Стягав ось тут, щоб було зручніше. Але цією вже не користувався, бо вона замала. І зрештою, ця також, бо я не міг більш користуватися, вони були максимум відкриті, відтягнуті. І все одно мені не вистачало цієї гумки. Парадокс в чому? Ну, парадокс може голосно, але наплічник у Travel Extreme присутній лише в одному розмірі, великому. Можливо, виробник зробить меншу версію цього наплічника, бо мені здається, це буде потрібно. І тоді вже <laughs> виправляться всі недоліки. Але зараз, коли наплічник в великому розмірі, власне, є ось такі малі, малі гумки, що дуже дивно. Наступна річ, друзі, все це ж саме. Регулювання лямки знизу. Вона у мене була завжди ось так, по максимуму. Я не міг більш відкинути, хоча було бажання в деяких випадках, щоб відкинути, щоб відрегулювати лямку, зробити стропу більшою. Але не можу, бо немає стропи. І її потрібно збільшити, я гадаю, десь на 10 см. Я ж не самий великий і ходив в тонкому якомусь, в тонкої кофті. Якщо це буде пуховка, якщо це буде фліска, а фліска з пуховкою, а наверх мембранка, наприклад, то як користуватися? Ніяк, не вийде. А я не найбільша людина, <laughs> тож це буде, це напевно треба робити більше стропи. Я розумію, виробник не хотів, щоб воно болталось. Ну, бо це не красиво просто, коли дуже величезні стропи. Але тут вони дуже малі, тож потрібно зробити більше. Ця ж сама штукенція з поясом. Ось так. Ось так, друзі, виглядало моє регулювання. Але знову ж, без курток, без нічого. Він просто замалий. Є така штука, зробили на кінці стропи біля фастексу, зробили з ліпучки, щоб можна було ось так зробити, щоб стропа не бовталась. Але при регулюванні, коли ми регулюємо, Вона завжди злітає. Але щоб відрегулювати та зафіксувати в похідних умовах, ніхто цього робити не буде. Це дуже незручно. І потім, коли ти цього не робиш, ось ця ліпучка ковзається по кофті рукава, бо у мене був довгий рукав, і робить її такий шарф махеровий. <laughs> Коротше, роздовбує трішки кофту. Тож, напевно, це не потрібно. Я хотів її обрізати, але не обрізав, тому що ну, для огляду. Але зараз, напевно, обріжу. А якщо виробник хотів би зробити, ну, треба зробити, можливо, гумку якусь, так, щоб воно там окремо була та можна було спокійно нею користуватись. Сторона лямки йде також з такої 3D-сітки, вона не дуже товста, але вона мені дуже подобається. Красива. І ось ця окантовка лямок, я не знаю, мені здається, вона з якоїсь дуже товстої, товстої окантовки. Ця окантовка <laughs> дуже товстої окантовки, з дуже товстої якоїсь тканини, стропи, не знаю чого. Ну, можливо, можна було б це зробити з більш тонкою. Хоча я не знаю, як, можливо, воно так і потрібно. Але щоб візуально було краще, я тут кажу лише про візуальний огляд, так? Що мені було б тут красивіше. Я люблю, коли красиво, з більш такої тонкої, можливо, окантовки. Чому я зараз так кажу про це, згадав? Тому що, коли я побачив це перший раз, подумав, що, можливо, в поході вона буде натирати мені плечі, шию, не знаю, буде некомфортно, але все було комфортно, лише візуально залишився такий момент. Друзі, і парадокс зараз в чому? Що всі плюси, як для мене, всі мінуси, як для мене, знаходяться, власне, ось в тій <laughs> площині, в лямках. Це дуже парадоксально та біполярно. <laughs> Друзі, це, мабуть, всі мінуси, що були в цьому наплічнику, що я зараз побачив. Напевно, хтось ще зробить відео і там буде більш якийсь там такий задротський огляд, але у мене, ну, мабуть, все. У мене щось ще було, коли я йшов, але потім, коли ще раз спробував, переосмислив, то мені здається, для мене зараз, власне, ось ці мінуси – це всі мінуси. Але для когось це будуть критичні мінуси. Наприклад, для когось буде, власне, Власне, ось ця блискавка буде критичною. Для мене, наприклад, була ось ця штука, коли постійно треба було знімати пляшку, виймати та пити. Це було, ну, дуже напряжно, і коли ви змучені, то це переходить в ненормативну лексику. А зараз, друзі, вага наплічника. На жаль, перед виїздом я забув зважити наплічник. Тож зараз буду користуватися даними, які дав мені виробник. Якщо щось зміниться, я ось тут напишу та продублюю це в описі до цього відео. Тож виробник каже, 670 грамів важить цей наплічник в повному комплекті. Тобто з пінкою, поясом та грудними стяжками. В мінімальній комплектації 470 грамів, тобто без пінки, пояса та грудних стяжок. Але, як на мене, цей комплект такий не дуже привабливий в поході. Тож, якщо можна прибрати, наприклад, пінки, напевно, можна прибрати. Але все ж таки пояс та грудні стяжки потрібно залишати, щоб було комфортно йти. І вага такого наплічника буде десь 550-570 грамів. Друзі, чи є цей наплічник Ultralight, як пише виробник? Ну, звичайно, що я так не вважаю, бо так не є. 500 там з гаком грамів, 600, 500-600 грамів наплічник – це легкохідний наплічник. Ну, ви вибачте, але я роблю такі ділення. Ось, це легкохідний наплічник, який буде, напевно, роками служити, але все ж таки не є ультралайтом. А зараз, друзі, ціна. Ціна цього наплічника 5860 гривень, що мені здається дуже офігезна ціна на такий наплічник. Якщо хтось хоче купити, є промокод 10%, ще мінус там 580 гривень. Ну, я не знаю, чи є такий наплічник в таку ціну. Можливо, і є, але все ж таки це норм ціна для такого наплічника. І це, друзі, мабуть, два величезних плюса цього наплічника. Ціна та, власне, ось ці лямки. Друзі, всім вам дякую, слава Україні, пока-пока.